Добрий день, глядачі. Мене звати Олександр. Ми сьогодні з вами будемо розбирати подрібнювач. Подивимося його внутрішню конструкцію, поставимо сито, поміняємо сито з четверки на шістерку. Заодно поміняємо з вами пусковий конденсатор, який вийшов із строя. Пусковий конденсатор вийшов із строя сразу на другий день після того, як вийшло відео, приїхав мій знайомий, взяв побите сіно і побив сіно таким способом. Привіз він до мене, каже: Саша, що стоїть, я тобі віддам. Я кажу, ну давай перезвонимо на завод. Перезвонили на завод, завод сказав, сфотографуйте. Я сфотографував, вони мені прислали отакий конденсатор і сказали, ви його самі можете поміняти. Я сказав, що можу. В принципі, тут нічого такого, як я не бачу складного. Я вирішую його зараз поміняти і будемо міняти сито і дивитися, як він влаштований. Хороше, давайте тоді. От такий він, цей конденсатор. Бачите, як вилетів. Жах. Так. Так. Все тут, тут зробили. От і вся проблема. Але Артмаш молодці. Я думав, що вони мені зараз кажуть, чуєш, Олександр, купляйте його. Він небагато коштує. Він каже, що засипав вологого сіна. От, він зупинився. От, він відкрив, почав витягувати сіно з нього. А потім, після того, як витягнув сіно, почав запускати. І, мабуть, довго тримав кнопку пускову. І тому так вийшло. І з другої сторони такий самий вінт. Якби нічого складного в ньому немає такого. А тепер дивіться, гракакул. Так. От є наше сито, яке ми будемо міняти. Покажу вам конструкцію. Конструкція така.
Значить, сито міняється воно от таким чином. Беремо друге сито, яке йде в комплекті. Лоточки в сторону. Тут забираємо, щоб нам нічого не заважало. Тут є у нас такий прорізь. Ставимо сюди цей, направляємо його. Трошки ловкость рук і ніякого мошенничества. Беремо знов геракакул. Я його надівав сам. Так, там труби попали, попали. Є. Є. Ніяких складнощів немає. Ставимо шайби. Що я вам ще хотів би сказати? Після кожної роботи старайтеся подивлятися. Оцю башню знімати треба. А саме краще я вам зараз покажу, як дивитися, чи його потрібно чистити. Під ситом буває замуровує. Таке буває, але то не є критично. Як кожен подрібнювач, він має властивість десь забитися десь. Тут нічого такого сверхстрашного я не бачу. Бачите, той самий конденсатор дві секунди і помінявся. Він на фішках. Да, до речі, не мішало було б його запустити, чи він працює, бо я такий <clears throat> серйозний хлопець, що може він ще й не працює. Так, все. Зараз ми його включимо. Так, ну що, пробуємо. Господи, поможи.
Все. Я міг би сказати вам ще одну пораду для цього подрібнювача. Е, як знати, чи його треба обслуговувати? Зараз я вам покажу одне місце. Ось тут, бачите, оця норія. Сюди знизу заглядаєш і дивишся, якщо там є вже закладено, я туди руки не буду пхати зараз. Але коли він зупиниться, ви туди руку поставите. Якщо там є замуровано, його можна витягнути скільки можете, а саме краще відкрутив два вінти оцих, підняв башню і, в принципі, сито витягнув, і ти вже маєш повний доступ. Я вам таке зробив коротеньке відео. Я думаю, воно було для вас цікаве, а комусь, мабуть, і потрібним. У мене на сьогодні все. Тоді до нових відео. Пока.